Ми зараз проводимо огляд, як це буде відбуватися, проект дивимося. Це центральна частина міста, і тут такий досить жвавий трафік людей, в тому числі маломобільні групи. Це напрямок до ЦНАПу, це напрямок, ну, загалом, так, і тут, от, наприклад, дорога буде до Open Space, тому, ну, це важливий напрямок.
На даний час в місті Тернополі розроблено п'ять маршрутів безбар'єрності. На даний час це один з маршрутів, який дуже є важливим, тому що в нас було дуже багато звернень осіб з інвалідністю, також матерів, які з колясочками возять дітей, що дуже важко добратися до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг. Тому е, прийнято було рішення е, цей маршрут прискорити його е, виконання, адже він є дуже важливим. Люди, дуже великий потік людей йде. На даний час виконуються роботи, особливо на тих ділянках, де особливо непригодні для пересування. Тут ставилась бруківка ще при радянській владі в вісімдесятих роках. Вона вже практично вийшла з ладу і, мало того, перекосилася в сторону будинку стоїть. Якщо йдуть дощі, то вся вода йде в будинок, заливає будинок. Отже, треба терміново змінити ухил і треба зробити водовідведення і поставити правильну тактильну плитку для людей з інвалідністю, щоб вони могли нормально пересуватися до зупинок громадського транспорту і центру надання адміністративних послуг.
Має бути облаштована направляюча тактильна плитка, попереджувальна. Ми максимально намагаємося врахувати думку громадських організацій, маломобільних груп населення для того, щоб їм було якомога зручніше і безперешкодно добратися до пункту призначення.